Футбол – чудовий вид спорту, який розвиває уважність, кмітливість та спортивний дух у кожного гравця команди. Він вимагає неабиякої витримки та взаєморозуміння усіх учасників гри. Сьогодні на базі дитячо-юнацької спортивної школи Мирноградської міської ради функціонує 7 дитячих футбольних груп.
Займаються три тренери, два тренери по три групи і на півставки є тренер, одна група. Діти займаються футболом від 7 років, навіть 6 є, до 18. Всього біля 100 дітей займаються футболом.
Юні спортсмени займаються з урахуванням усіх безпекових норм та правил.
Зараз на Донецькій області заборонено збирати дітей, проводити. Ми проводимо всі тренування у онлайн режимі. У кожного тренера своя програма, виставляють завдання, діти виконують, присилають тренеру.
Сьогодні, 19 червня, у всьому світі відзначається День дитячого футболу. Юний Давид займається під керівництвом Миколи Михайловича. Хлопець зазначає, прийшов до цього виду спорту за підтримки батьків.
Мені 10 років. Я займаюся футболом вже рік, і він мені дуже подобається, тому що потрібно бігати. Я мрію виступити на змаганнях і зайняти перше місце.
У меня три группы. Самые маленькие от 7 до 9 лет. Это 18 человек. 11-12 лет и 13 лет 16 человек. И 14, 15, 16 лет 14 человек. Координация, быстрота, мышление и навыки, конечно. Ну, это такая трудоемкая работа. Чтобы ему всему научить, надо вложить труд.
Марк займається футболом у Мирноградській ДЮСШ близько 4 років. За словами хлопця, плани на цей вид спорту у нього грандіозні.
Ну, я думав поступити в якусь команду і далі пойти по футбольному кар'єрі. Я мрію стати професійним спортсменом.
Граю на позиції центральний опорник. Ну, в свіжому повітрі, постійно підтримуєш свій образ життя, постійно бігаєш, підтримуєш себе в формі.
Юні спортсмени неодноразово виступали на змаганнях різного рівня та приносили рідному місту призові місця. Колектив телебачення КАПРІ вітає хлопців з, так би мовити, професійним святом. Бажаємо наснаги, спортивних досягнень та звершення усіх найзаповітніших бажань.